Повільно йшли мовчазні по перону. Пожитки бідні склавши до валіз, ти одягла вінок, немов корону, така сумна, така близька до сліз. І сутінки мутні, немов солоні, десь виповзали з лісу чи ярів, і все навкруг в осінньому полоні, лиш твій кисник червоний майорів. Біля кіоску пінились бокали, бідовий хлопець пиво розливав. Тепер я знаю, ти й тоді чекала, щоб я нарешті все-таки сказав. Але мене фантазія проворно несла галопом у ясні світи, а ти була, як мрія, неповторна. Такою зроду не була ще ти. І я не знав, ти плакати готова, ти аж тремтіла, щоб мене побить. За усмішку і за пусті розмови. Я був школяр, хіба ж я вмів любить? І ось ми знов з тобою на вокзалі, де пасажирів суєта нудна, і знову пиво піниться в бокалі, і ти додому їдеш не одна. Він там стоїть, вартує чемодани, а ти йдеш зі мною на перон, і зустріч ця приємна і неждана нагадує мені забутий сон. Я знов мовчу, бо що мені казати? Все як тоді, а втім різниця є. Бо ти тепер уже не хочеш ждати, бо ти спішиш до нього у фоє.